Ми продовжуємо зйомку відео з побудови майданчика спортивного. Тут вже заливають хлопці, все повним ходом робота. Там бетономішалка крутить. Чекайте, треба зняти з середини.
О, здорово, мала.
Це головний, це прораб. <laughs> А це робочий воду носить.
Мамля, фу, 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 фу. Мамленька, ма, ма, ма.
Холєра, я свої конверси помастила. А тут такого стоять хлопці просто, я не знаю. Вони роблять вигляд, що вони щось роблять. Цього я не знаю, це Кубік, цього я не знаю, це Олег і це, по-моєму, Роман. Це Ігорко, він теж робить вигляд, що щось робить.
Трошки хай густіше робить.
Кинь ти бісиш!
Та, я просто багато говорю, у мене така робота, я знімаю відео.
Бери менше води десь пів літра.
Що?
Андрій, Андрій. Менше води трошки бери, а вони
Тут такі штуки якісь вони ставлять, потім такі ще сині штуки на ті штуки ставлять. Ну, коротше, я не знаю, що це буде. Головний інструмент — це патик, як я розумію. Не цей патик, а цей патик. <laughs> Нормальний патик.
Дивись.
Ви не заступайте.
Відійди.
Так, ви заступаєте.
Я вибачаюсь, я щось там заступила. Якийсь лазер. Я нічого не бачу того лазера. Ігорку, ти бачиш лазер? <laughs> Не бити журналістів.
Головне в прорабі що?
Коротше, такого тут. Така у нас атмосфера, тут ще Оля бігає. Батарею сюди треба виключати.